Доброго ранку, дівчата! Вітаю вас на новій ранковій руханці. Не забудьте приготувати на кінець нашого тренування теплу водичку, яку ми з вами будемо пити. Глибокий вдих, потягнулись вверх. Видих, глибокий вдих. Видих. І ще один глибокий вдих. Видих. Потягнулись ручками вгору, коліна м'які, почергово витягуємо праву та ліву руку. На кожен видих. Рухайте животиком та опускайте почергово, якщо готові, руку назад. Тобто лікоть намагається достати до середини спини, якщо це вдається. Якщо ні, то просто опускайте руку вздовж вашого тулуба. Глибокий вдих і на видоху опускаємо. Опускаємо лопатку та відтягуємо плече вниз, розтягуючи трапецію. Видих. Пальчиками тягнемося вгору, вони завжди є в натягненому стані та стоїть на місці. Дивіться на себе в дзеркало, чи рівномірно у вас рухаються руки та тулуб, чи не рухається зараз таз. Не забувайте призгинати коліна. На видиху вдих і плавно опускаємо. Можуть затерпнути руки, це є нормальна реакція. Потрусіть руками, розслабте їх та відпочиньте. Якщо готові, відкриваємо долоньки вдосталь широко та великим пальчиком тягнемося наче трошки назад, округляючи спинку вперед, виздовжуючи та відкриваючи грудний відділ. Вперед вдих, на видиху розкрили грудну клітину і штовхайте груди не вперед, а саме вгору. Вдих, видих. Дуже добре. Якщо необхідно, зупиніться та відпочиньте. Якщо готові, будемо продовжувати. Схожа дуже вправа, але ми більше працюємо саме плечами, округляючи їх та відкриваючи. Акцентуйте увагу саме на верхньому грудному відділі, не на попереку. Також можете підключати таз за необхідності і додатково додати в роботу м'язи черевного пресу. Почергово розкручуємо кожне плече та розтягуємо трапеції. Працюємо шиєю. За необхідності можете працювати також і поглядом. І вперед. Можна робити один такий підхід, а можна два. Відчуйте власні відчуття, що зараз вам підказує ваше тіло. Плечі не рухаються, а рухається тільки таз по колу з призігнутими колінами. Об'єднайте лопатки та опустіть плечі вниз від вух.
Можете собі допомагати ручками, а можете руки просто опустити. Спостерігайте за собою в дзеркало. Або ж можна по власним відчуттям, тобто закриваємо очі і наче ми танцюємо. Працюйте тазом, виздовжуючи, виштовхуючи його і потім закриваючи знову. Відчуйте, як при кожному русі працюють м'язи пресу. Тобто для того, щоб це вийшло, необхідно додати дихання. Одна ручка в нас відкрита вбік, тягнемося до руки, округляючи спину, відкриваючи грудний відділ. Намагайтесь таз залишити на мене, не розвертати його. Якщо важко, можете його розвертати, але тоді також розвертайте коліно. Опускаємо руки на стегна, ніжки призігнуті. Давайте я повернусь до вас боком, щоб було краще видно. Підкручуємо поперек, тобто вирівнюючи його. Витягуємо нашу спинку, округляємо та провалюємо вниз. Працюйте, наче ви змійкою повзете, так? Тобто і поперековий відділ, і грудний. Штовхайтесь руками від стегон, працюйте тазом і пресом. В кожній вправі ви відчуєте, як дійсно буде працювати прес, якщо ви виконуєте цю зарядку на голодний шлунок. Залишаємось на місці і працюємо тільки попереком, підкручуючи таз, виштовхуючи. Тобто не тільки поперек, завжди намагайтесь підключити тут таз. Це чудова вправа, яка теж задіює наші м'язи тазового дна. І навіть тут можна додатково підключати підтягнення та розслаблення. А можна працювати просто довільно, акцентуючи увагу просто на плавних рухах, мобільності і підвищенні амплітуди. Тобто з кожним разом все більша амплітуда. Можна виконувати в повільному темпі. Нахиляємося плавно вниз, відштовхуючись від стегон. Коліна піднімаємо вгору, вони наче колінні чашечки тягнуться. Можна виконувати пружинку, а можна залишитися на місці. Плавно розкручуємося, витягуємося маківочкою. І для наступної вправи нам потрібно відкрити ніжки вдосталь широко та потягнутися почергово кожною ручкою навскоси до носочка. Дивимося поглядом на пальчики. Якщо вдається, затягуйте руку далі назад, якщо ні, то просто підніміть вгору та подивіться на неї, працюйте шиєю. Якщо важко, зменшуйте амплітуду, піднімайте руку до половини. На видиху.
Коліна підняті вгору. Залишіться внизу, розслабте шию, голову. Потягніть ніжки, підніміть куприк до стелі. Ще більше розслабте голову, іначе ви здовжуєте її. І якщо готові, плавно розкручуємось, піднімаючись вгору. Пару рухів кругових обертів можна зробити плечима, щоб більше вирівнятись, а можна просто постояти, прикрити очі та прослідкувати за своїми відчуттями. Як зараз? Чи тіло дякує вам? Як відкрився грудний відділ? Як зменшилась біль в поперековій відділи? І як дійсно можна працювати пресом, не качаючи його, а просто задіювати у вправах. Обійміть талію, глибокий вдих, живіт наче надувається, і видих підтягується. Допомагайте ручками. Можна додати в роботу плечі та грудний відділ. А можна просто постояти на місці. Дивіться, як вам зручно. Якщо у вас пройшло вдосталь часу після пологів, також немає діастазу, ви можете зробити зараз вакуум. Можна в лежачому положенні, можна на півзігнутому. Якщо ви готові, ми можемо перейти до вправ на дихання. Закриваємо одну частинку носика, виконуємо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Працюйте м'язами живота, не виштовхуйте їх та не витужуйте. Намагайтеся дуже повільно включати їх. Вдих, на видоху підтягнули. І дуже швидко працюємо. Збільшуйте темп, можна відпочити та повторити довільно, так, щоб у вас вийшло до 120 разів. У когось може запаморочитися в голові, тоді цю вправу ми пропускаємо або виконуємо довільно до 10 разів в дуже повільному темпі. Глибокий вдих, видих. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Довільно.
Дуже добре. Можна також виконувати на затримці, або якщо ви вибрали нижнє положення, виконувати, зроблячи видих повністю, вивільнити повітря та продовжити рух. Плавні такі рухи нашим корпусом. Опускайтесь на коліно, коліно трошки ширше тазу. Продовжуйте рух, наче ви малюєте овал під собою і над собою. Працюйте пресом, працюйте тазовим дном та тазом. Збільшуйте амплітуду руху. Можна виконати те саме в інший бік. З колін опускаємось вниз, зближуючи лопатки між собою, та виздовжуємося вгору, тримаємо поперек. Якщо важко, підійдіть колінами під таз. Тримайте прес в напрузі. Глибокий вдих, видих підтягнули, працюємо лопатками. Тобто штовхаємо груди вниз та виздовжуємо вгору. Штовхаємо вниз та виздовжуємо. Лягаємо обережно на животик, обіймаємо ніжку навскоси, опускаємо голову та виконуємо підйом ніжки та плеча. Намагайтесь шию розслабити, таз закрит. Піднімайте якомога вище, можна взяти ремінець або резиночку і зачепити за стопу, якщо не вдається взяти. Вибирайте довільний формат для себе, щоб вам було комфортно. Намагайтесь не піднімати голову, якщо не вдається, то, звичайно, піднімайте. Тут вибирайте для себе, як вам комфортно зараз. Плавні рухи вгору, або зафіксуйтесь в стабільному положенні, або піднімайте почергово, як вам пасує. Опускаємось вниз на животик, можна відпочити, а можна продовжити. Глибокий вдих і на видиху підйом вгору. Глибокий вдих, на видиху вгору. Розкривайте плече, збільшуйте його мобільність, працюйте кульшовим суглобом. Дуже добре. Змінюємо ніжку. Вдих, видих, виконуємо те саме на другу ніжку. Якщо готові, одна ніжка між руками, інша впирається коліном. Плавно тягнемо таз вниз, іначе стопи відштовхуються від вас. Вирівнялись, потягнулися голівкою до ніжки.
Якщо не вдається, можете піднятися вище або впиратися ручками в цеглинки. Теж такий варіант буде дуже хороший. Потягнулись вниз, випрямились та змінили ніжку. Ніжка між руками, головою витягуємось вперед та тягнемо до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих. Вирівнюємо ніжку, яка попереду, та тягнемося до неї. Розслабте спину, таз, стопи. Збираємо ніжки та сідаємо на сідниці, відкриваючи ніжки попереду вас. Наші пальчики відштовхуються від вас. Коліна дивляться вгору. З рівною спиною опускаємось вниз, і у нас задача не грудьми або головою достати до підлоги, а саме животом та нижньою частиною ребер. Акцентуйте на цьому увагу. Розвертайте таз, щоб куприк розвертався назад. На кожному видиху плавно опускаємося все нижче і нижче. Якщо готові, виконуйте бічні нахили. Зверніть увагу на руки, що вони рухаються одна вгору, а інша під ніжку. Розтягуйте бочок, міжреберні м'язи, попрацюйте з ніжками діафрагми. Витягуйтесь сильно та за необхідності зменшіть амплітуду або темп, для того, щоб дійсно відчути плавне, приємне розтягнення. Беремо водичку та будемо з вами споживати. Я дуже вам вдячна за цей чудовий ранок, проведений разом. Було неймовірно приємно з вами бути на тренуванні. Буду вас чекати у коментарях. Не забувайте звітувати, як ви себе почуваєте, чи всі вправи вдались, що найбільше сподобалось і як відгукувалось ваше тіло. Тобто, про що воно вам говорило. Опишіть свої відчуття. Яка смачна водичка. Вона неймовірна. Коли з таким чудовим настроєм ми п'ємо, то, звичайно, протягом дня ми можемо випити 2 і більше літри. Так, від нашого настрою та налаштунку багато чого залежить. Налаштуйтесь на гарний продуктивний день, який принесе вам тільки позитивні емоції. І так і буде. Поставте собі налаштунки на цей день. Буду вас чекати на новому тренуванні. До зустрічі! Гарного вам дня! Надіюсь, вам все сподобалось. Па-па!